Особливо популярними серед невеликих домашніх тварин в українських родинах є шиншили. Серед причин того, чому вони такі популярні, милий зовнішній вигляд тварини, її енергійність і невибагливість в утриманні. Привіт! Ти на каналі Зоокомплекс. У цьому відео будемо знайомитися із шиншилами і базовими правилами догляду за ними. Не забудь підписатися і поставити лайк цьому відео. Це допомагає просувати українськомовний контент про життя із хвостиками. Шиншили – це гризуни, природним середовищем для яких є Південна Америка. Важко повірити, але в дикій природі ці пухнастики живуть у дуже суворому гірському кліматі на висоті три-чотири тисячі метрів над рівнем моря. Саме тому хутро шиншил має унікальну густоту, в якому практично не заводяться паразити. У природі ці пухнастики живуть колоніями. Життя в клітці переносять добре, є вкрай охайними тваринами. За умови правильного догляду шиншили практично не мають неприємного запаху. Цим тваринам дуже необхідне спілкування. Вони легко привчаються до режиму дня, годування, купання в спеціальному піску та прогулянок по квартирі. До речі, шиншили – це нічні тварини. Вони мають круглі опуклі очі, чутливі вушка і довгі вібриси. Усе це разом допомагає гризунам орієнтуватися в темряві. Довжина тулуба складає тридцять сантиметрів. Важать ці тварини в середньому чотириста-сімсот грамів. Колір шубки в шиншил також різний – попелястий, чорний, білий, персиковий тощо. У дикій природі шиншили зазвичай живуть до десяти років, оскільки часто стають жертвами хижаків, зокрема лисиць, а через цінне хутро їх винищують браконьєри. В домашніх умовах ці тваринки можуть дожити і до двадцяти років чи навіть більше. Як організувати шиншилі комфортне, щасливе життя? Найперше, про що слід подбати, це облаштований простір, в якому житиме гризун. Клітка шиншили має бути просторою не менше п'ятдесяти сантиметрів завширшки та сімдесяти сантиметрів заввишки. Бути зручною для прибирання, адже прибирати клітку доведеться кожного дня. У клітці варто обладнати полички, обов'язково додати будиночок для сну, бігове колесо, годівничку, поїлку, ванночку з піском для купання і лоточок, куди тварина ходитиме в туалет. Найкраще шиншили почуваються при кімнатній температурі близько двадцяти градусів. Якщо в оселі дуже спекотно чи навпаки холодно, тварини втрачають активність. Не можна допускати підвищення температури повітря понад двадцять шість градусів. Це може викликати у звірятка тепловий удар, адже через дуже густу шерсть шиншила легко перегрівається. Клітку варто розмістити в кімнаті з достатньою кількістю повітря, але без протягів і прямих сонячних променів. Не забувайте і про те, що шиншили є нічними тваринами, тож ставити клітку з гризуном у спальні не найкращий вибір. Якщо ви обладнали будиночок гризуна колесом для бігу, Слідкуйте за активністю тваринки. Деякі шиншили можуть зациклюватися на процесі бігу, бігти дуже довго і в результаті перегріватися. Ще одним важливим та обов'язковим елементом догляду за шиншилою є її купання. Та будьте уважні, жодної води в цьому процесі. Для очищення шубки шиншили використовується ванночка зі спеціальним піском, який можна придбати в зоомагазині. Такі процедури купання для шиншили проводяться двічі-тричі на тиждень, тривалістю не менше години. Як годувати шиншилу? Оскільки шиншили є найбільш активними вночі, годувати їх варто ввечері, один раз на добу. Це травоїдні гризуни, тож обов'язково до раціону шиншили повинні входити грубі корми – сіно, гілки, кора дерев. Сіно найліпше обирати бобово-злакове, що містить багато конюшини, люцерни та інших бобових рослин. Основу раціону складають збалансовані корми, які, на щастя, можна придбати в зоомагазині. Такий корм повинен мати у складі переважно зерно і трав'яне борошно. В ньому також має бути багато сухофруктів, горіхів, сушених овочів. Як ласощі один раз на тиждень у невеликій кількості можна додавати у корм шиншилі очищені горіхи, але тут дуже важливо знати міру. Споживання великої кількості горіхів може викликати у шиншил розлад травлення та ожиріння. Обов'язково розмістіть в клітці мінеральний камінь. Звірятко споживатиме його за необхідності. Додаткові вітамінні препарати дають шиншилам при недостатньо збалансованому раціоні, вагітним і самкам, що годують, молодим та хворим тваринам. Не можна давати шиншилам печиво, солодкі булочки, смажене насіння та смажені горішки, мюслі із високим вмістом різних добавок. Шиншил не годують свіжими овочами і фруктами. П'є звірятко зі спеціальної напувалки для гризунів із кулькою. Напувалка кріпиться на решітку клітки, воду в ній треба змінювати щодня. Перевіряйте, чи правильно розміщена кулька в напувалці і чи не з'явилася всередині цвіль. Періодично напувалку необхідно змінювати на нову, особливо якщо з'явилися сліди цвілі або прозорі стінки напувалки стали мутними. Цікавий факт: у шиншил немає сезонного линяння, тому вони найбільш гіпоалергенні тварини. Хутро ці звірята скидають тільки при стресі або як захисну реакцію, залишаючи клаптик хутра в зубах у хижака. Загалом же ці звірятка дуже акуратні, охайні та милі, тож якщо ви вирішили завести собі такого друга, подбайте про те, щоб йому було комфортно і безпечно. Вивчіть все необхідне в утриманні цих гризунів, а головне зважте, чи готові ви провести вісім-десять років пліч-опліч із цими пухнастиками. На цьому все. Дякуємо за те, що приділили свої кілька хвилин нам. Побачимося зовсім скоро. Підписуйтеся на нас, а всі товари для шиншилок шукайте на zoocomplex крапка com крапка ua або в застосунку «Зоокомплекс».